Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Сьогодні оглянемо нові акції, які діють до 2 лютого. Бажаю вам приємного перегляду. Місіс Хелен плямовивідник кисневий для кольорових речей 109,90 900 грамів. Кондиціонер для білизни Savex 80. Папір туалетний двошаровий 4 штуки упаковка 37,90. Паперові рушники Диво двошарові 50. Серветки паперові 150 штук 32 гривні 90 копійок. Пакети для сміття 50 штук 22,90. Вологі серветки для прибирання 100 штук упаковка, ціна 145 гривень. Засіб для видалення плям Ваніш для білого та кольорового 122 гривні 90 копійок 500 грамів. Семана кондиціонер для білизни 100 гривень. Кауфен для видалення плям 750 грамів 135. Відбілювач кисневий та плямовивідник 80. Парус для білих та кольорових речей 62 гривні 90 копійок 450 грамів. Кисневий відбілювач Савам 72 гривні 90 копійок 570 грамів. Господарське мило універсальне 4 штуки 72 гривні 90 копійок. Кондиціонер для білизни парфумований Тесорі 140. Зося гель для прання кольорових речей та універсальний 2-літровий 60 гривень. Кондиціонер для білизни Кауфен 75 900 мл. Ленор 277,90. Кондиціонер для білизни ванільна орхідея та золотий бурштин 2 штуки. Одна упаковка 97,90. Сілан 99,90. Сілан велика упаковка 155. Кілограм 100 та кілограм 400. Чисте чудо. Капсули для прання 20 штук 129,90. Капсули Брікс, упаковка 14 штук 110.
Капсули Зося для кольорового та 4 в 1 80. Савекс 15 штук 180, капсули дитячі 12 штук 100 гривень. Порошок для прання Аріель 55, вага 300 грамів, Савекс 38, Тайд 47,90. Гала 300 грамова 32 гривні 90 копійок. Французький аромат для ручного прання 35, автомат 40 гривень. Чисте чудо, чиста кухня, вага 500 грамів 32 гривні 90 копійок. Засіб для миття посуду Фері 120. Засіб для чищення меблів та килимів 500 грамів 42 гривні 90 копійок. Клін для миття вікон 89,90. Містер Мускул 87,90. Пронто лимон для меблів 72 гривні 90 копійок. Топ Ефект соковиті ягоди та лимон засіб для миття посуду 52 гривні 90 копійок 940 грамів. Універсальний рожевий засіб для чищення 145, піна 160. Сіль для посудомийної машини 1,5 кг 97,90. Капсули Сомат 250 24 штуки. Таблетки Кауфен 20 штук 100 гривень. 227,90 Фері. Чисте чудо. Серветки універсальні 10 штук 40 гривень. Пакети міцні Фіно 59,90 50 штук. Пакети з ручками 30 штук упаковка 44,90. Кухонні губки 25 6 штук. Килимок гумовий 100 гривень. Бомбочка зі знижкою ціна 27,90. Фісташкове морозиво 100 грамів. Бомбочка маква 25.
Копійочка. Мінус 90. Акція діє.
Туалетне мило тверде, апельсин, персик, зелений чай 21 гривня. Парфумоване мило косметичне 97,90. Палмолів 90 грамове 29,90. Щітка дитяча для волосся 80. Така маленька складна 55. Щітка єдиноріг 62 гривні 90 копійок. Така маленька з блискітками 80.
Маска для волосся Pantene інтенсивне відновлення 192 гривні 90 копійок. Олійка для волосся кератиновий захист 208, 174,90 бальзам ополіскувач. Шампунь сухий Сйоз 179,90 для жирного волосся. Лак для волосся сильної фіксації 119,90, мус 89,90. Менша банка лаку 89,90, мус більша банка 120.
90% на
Лак для волосся мегасильної фіксації 169,90.
Акція діє тільки до 19 січня. Завітай у Копійочка.
Шампунь для волосся Сойка очищення та зволоження 110. Бальзам-кондиціонер також така вартість. Вода дзеркальна для волосся 159,90, максимальний термозахист 140. Сойка пілінг кислотний для шкіри голови 209,90. Живильний бальзам від Elseve Розкіш олій 110 200 грамів. Також є бальзам легке розчісування та захист від ламкості. Шампунь проти лупи 142 гривні 90 копійок та 127,90. Перший та другий крок. Ополіскувач просто ден свіжа м'ята 62 гривні 90 копійок та 40 гривень менша банка. Зубна щітка електрична 299,90 4 насадки. Дитяча зубна щітка 31 гривня 90 копійок. Губка для взуття 40 гривень. Прищепки пластикові 16 штук 29,90. Прищепки 12 штук 40 гривень.
Завітай у Копійочка.
Машинка для видалення катишок 50. Є ось така більша за 140. І рожева, рік гарантії 199,90. Розпродаж на косметичні засоби для обличчя. Пінка для вмивання зволожуюча 220. Крем для обличчя Garnier зі знижкою 53% 129,90. Крем-гель для вмивання 74,90. Виробництво Польща. Пілінг для обличчя Алоє, ціна зі знижкою 59,90.
Чоловічий кульковий антипреспірант 52 гривні 90 копійок. Арома Софт 50 з паличками. Крем-гель для душу Нівеа 3 аромати 125, 26% знижки. Фа 125, чорниця та кокос. Гель для душу Шик Нектар 42 гривні 90 копійок. Мочалка для тіла, рукавичка дитяча 40 гривень. Роликовий масажер 62 гривні 90 копійок. Мочалка для тіла косичка 62 гривні 90 копійок. На цьому у мене все. Дуже дякую за перегляд. Вдалих вам та економних покупок. На все добре!